Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі вихідні дні тринадцятого та чотирнадцятого вересня. Субота, тринадцяте вересня. Захід України. На заході країни, на Закарпатті та Прикарпатті можливий невеликий дощ. Хмари зачепляться за верхівки гір і проллються дрібним дощем. Втім, уже вдень крізь хмари проблискуватиме сонце. В решті областей заходу нашої країни в суботу очікується малохмарна та без опадів погода. Повітря вдень прогріється лише до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Нічна прохолода становитиме плюс десять, плюс тринадцять градусів. На Закарпатті тепліше – до плюс шістнадцяти. Східний вітер п'ять-десять метрів за секунду, легкими поривами шелестітиме пожовклим листям. Щодо північних областей, то цей день залишається під охороною сухої погоди. Небо тут мінливе, зранку легкі хмаринки, проте вже опівдні сонце проглядає крізь розриви у хмарах. Опадів не очікується. Дощові хмари оминуть в цей день північні області. Температура повітря вночі опуститься до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вдень же стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцять, плюс двадцять три градуси. Вітер цього дня дме зі сходу та південного сходу п'ять-десять метрів за секунду. У центральних областях пануватиме спокійна, переважно суха погода. Більшу частину дня збережеться мінлива хмарність із проясненнями, крізь які ласкаво визиратиме сонце. Після нічної прохолоди, яка тут очікується в межах плюс десять, плюс тринадцять градусів, денна температура підніметься до не надто теплих плюс двадцять одного, плюс двадцяти трьох градусів. Щодо вітру, то він цього дня в центральних областях буде східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. На сході України осінь поступово заявляє про себе помітніше. Хоч вдень ще відносно тепло, небо буде затягнуте мінливою хмарністю, та все ж опадів у східних областях не прогнозується. Окрім Донеччини, де небо може затягнутися сірими хмарами трохи більше. І місцями там можливий невеликий дощ. Температура вночі коливатиметься в межах плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Але місцями на північному сході Харківщини нічний холод може опуститися до плюс п'яти, плюс восьми градусів. Вдень східні регіони прогріються до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер переважно східний – п'ять-десять метрів за секунду.
Південний регіон у суботу збереже майже літнє тепло і сонячний настрій. Температура повітря вночі не опуститься занадто низько та коливатиметься в межах близько плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Тож ночі тут тепліші, ніж у інших регіонах. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Вітер східний та південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Іноді над відкритими просторами уздовж узбережжя Приазов'я пориви можуть посилюватися до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Неділя, чотирнадцяте вересня. А от неділя на заході країни принесе контраст настроїв. Зранку захід накриє тиша ясного осіннього ранку, проте ближче до обіду атмосфера почне хитрувати, з боку Карпат насунуть хмари. Та у другій половині дня можливі короткочасні дощі, місцями навіть з грозами. Локальні зливи очікуються у Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській областях. Дощі ці будуть епізодичними, але подекуди інтенсивними. В решті областей опадів не прогнозується. Попри опади, повітря вдень залишається доволі прохолодно теплим – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вітер у західних областях змінних напрямків, переважно південно-східний – сім-дванадцять метрів за секунду. Північні області у неділю залишаться під впливом антициклону, тож погода тут буде спокійною і без опадів. День обіцяє бути тихим і лагідним. Небеса над Київщиною, Житомирщиною, Чернігівщиною та Сумщиною ясні або з легкою хмарністю. Жодної дощової хмаринки. Температура вночі впаде до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів, а на світанку відчуватиметься легенька прохолода. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Вітер в північних областях очікується південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна в неділю купатиметься у променях лагідного осіннього сонця. Антициклон забезпечить тут малохмарну погоду. З самого ранку небо буде ясним або з легкими хмарками, які лише прикрашають блакить. Ранкова прохолода швидко відступить після нічних плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. Сонце прогріє повітря до приємних плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. У другій половині дня деякі райони можуть відчути подих атмосферного фронту із заходу. На Вінниччині можуть з'явитися купчасті хмари. Місцями можливі короткочасні дощі, буквально кілька крапель.
Більшість території центру дощ омине. Вітер цього дня в центральних областях південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У східних областях неділя пройде під знаком спокійної і сухої погоди. Істотних опадів не передбачається. Навіть якщо хмари трохи згущуватимуться, дощу з них не вицідиться. Температура вночі в регіоні впаде до плюс дев'яти, плюс тринадцяти градусів. Вдень же потеплішає до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південний регіон у неділю продовжить тішити літнім настроєм. День обіцяє бути сонячним, теплим і спокійним. Жодної дощової хмари над безкраїм степом Херсонщини чи виноградниками Одещини. Суху погоду гарантує антициклон. Температура вночі по півдню коливатиметься в межах плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень у південних областях помірно тепло – плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!